У Микиту випустили аж 11 куль. На щастя, у хлопця потрапило лише 6. Одна влучила просто в обличчя і буквально розірвала бідолашному щоку. Це справжнє диво, що він залишився живий.
Низ, там, где ахиллесова пята, мягкие ткани, голень, рука еще не достали, должны доставать. И вот, когда позавчера делали КТ, нашли осколок 3 миллиметра металлический. И еще в челюсти торчит.
Привселюдний цинічний розстріл на очах у шокованих свідків стався вночі у містечку Українка під Києвом. Микита не заперечує, що вони з товаришами святкували і були напідпитку. Перед тим, як розходитися по домівках, хлопці зайшли до магазину, але буквально на виході їхні плани раптово і кардинально змінилися. Суперечка між чоловіками розпочалася в нічному магазині. Начебто один із товаришів Микити випадково штовхнув незнайомця. Чоловіки вирішили вийти на двір, аби розібратися. І саме тут за кілька хвилин пролунали постріли. Микита каже, що з магазину виходив останнім і вже на вулиці побачив, як один із незнайомців розмахує пістолетом просто над головою товариша. Хлопець запевняє, сваритися із озброєним неадекватом не те, що не збирався, а просто побоявся.
Друг лежит, я к нему и увидел, что этот человек размахивает прикладом, ой, с пистолетом. Говорю ему, типа, убери ствол, и вот это ж после этого начал меня стрелять. Я сказал только, это, спрячь пистолет, все. После этого начал он по мне стрелять. Он мне сейчас, ну, по ногам начал стрелять. А потом, тоже, не знаю, рука, и это ж в голову, я потерял сознание.
Отямився 28-річний хлопець вже у лікарні. Пригадує, як він буквально захлинався кров'ю. На щастя, медикам вдалося врятувати Микиті життя, а от обличчя нападників він не пам'ятає. У поліції кажуть, що їх було двоє. Після скоєного чоловіки просто втекли. На місці залишили лише автомобіль, на якому приїхали до магазину.
Ми вилучили транспортний засіб, який знаходиться на штрафмайданчику. Він повністю оглянутий. Ми з'ясували, чий це автомобіль. Він належить одній жінці. Поки що вона до нас не зверталася, щоб забрати його.
Про стрілянину біля єдиного в місті нічного магазину вже тиждень гуде вся Українка. Люди дуже налякані. Продавчині, які бачили стрільця, побачивши камеру, зачиняють крамницю просто посеред робочого дня. Місцеві шоковані, що небезпечного хулігана не знайшли й досі.
Тут не проблема найти, кто стрелял, если тем более местные, если не залетные. То, скорее всего, значит, они знают друг друга, но они уже порешали вопросы все. Между собойчик сделали, да и все. Все друг друга тут знают, и в темноте, и тут нормальное освещение по ночам, и видеокамеры есть наружного наблюдения.
У соціальних мережах дехто з мешканців вже вказує на ймовірних нападників, називають навіть їхні імена. Подейкують, що це справа рук місцевого кримінального авторитета.
Люди з близького оточення кримінального авторитета Піки не бачать землі під ногами. Всі бачили, яка він гнила гнида, яка без малого докору сумління робить контрольний постріл в голову звичайному хлопчику.
Тим часом правоохоронці й далі продовжують шукати нападників, переконують, що перевіряють усю інформацію. Але поки що на слід зловмисників вийти не вдалося. Втікачам закидають лише хуліганство. Це до 7 років в'язниці. А от Микиту чекає ще кілька операцій. З його тіла вже витягнули з десяток дрібних осколків. Залишилося ще дістати з руки цілу кулю.